З одного боку, поки світові лідери збиралися у Римі і відбувався саміт на підтримку України, в той самий час російському диктатору фактично звітували, як я вже згадала, про закінчення начебто Курської операції і от загалом звільнення цього регіону. Що, як уже говорять наші військові, очевидно, не відповідає дійсності, все ще певні населені пункти Україна зберігає над ними контроль і там ведуться бої. То, на ваш погляд, чому зараз росіяни поспішають оголосити про ось таку начебто перемогу? Це дійсно можливість, ну так би мовити, збити фокус з того, що відбувалося вчора в Римі, чи це вони вже готуються так до свого 9 травня?
Ну, тут є два пояснення і дві причини, чому начальник Генштабу російської армії Герасимов зробив цю заяву. Перша причина – це те, що Росія, хоче відрапортувати про те, що начебто завдання виконані, цілі досягнуті і нібито Курська область, вона звільнена від присутності українських військ. Чому це робиться? Це робиться для того, щоб виправдати власну неспроможність продовжувати далі стратегічну наступальну операцію в бік України, в бік Сумської області, зокрема, тому що російським військам явно недостатньо потенціалу. Дуже вдала спланована оборонна операція Збройних сил України, Сил оборони України, в якій беруть участь і підрозділи Сил територіальної оборони Збройних сил, в принципі, не дала ворогові можливості розвинути наступ в бік Сум і думати про якусь амбітну операцію. Тому Герасимов, вибачте, він додав про те, що є можливості і підстави задіяти підрозділи російських військ, які діяли в Курській області, на інших ділянках фронту. Ну, таким чином мотивуючи, що начебто зараз уже в Курській області все виконано, давайте ми перекинемо підрозділи на інші ділянки фронту. Це перший момент. Другий момент. Такі дії противника можуть свідчити про те, що Росія готує інформаційне тло та підґрунтя для припинення вогню. Тобто вони можуть фактично зараз провадити інформаційну кампанію, а ми розуміємо прекрасно, наскільки працює російська пропаганда, наскільки вона спотворює, по-перше, реальну інформацію, а створює паралельну реальність, видуману, вигадану реальність віртуальну, де у них все добре, вони в усьому перемагають, а найголовніше, що все так і було задумано. І ось для того, щоб зараз виправдати, чому російським військам і чому російській владі все ж таки вдасться йти на припинення вогню, коли їх дотисне Україна спільно з позицією західних партнерів, Ну от потрібно ж фактично підводити підґрунтя і говорити про те, що ну, а мовляв, чому ні, начебто вже українських військ на території Курської області немає, там іде все добре, все рухається непогано, тому і підстав фактично, чому не припиняти вогонь, тут немає. Ось головні дві причини, чому я думаю, чому це все було оголошено, чому ця дезінформація з російського боку була запущена, власне кажучи, для того, щоб створити реальність, що начебто в Курській області все добре, у російських військ все відбувається доволі таки непогано. Ну і тому, в принципі, можна підрозділи переводити на інші напрямки, оскільки там це актуальніше. Ну і плюс, в разі, якщо постане питання, чи коли постане про обговорення подальшого припинення вогню, а те, що зараз активно дискутується на дипломатичному фронті нашому, можна буде в тому числі обґрунтовувати, ну а чому ні, начебто ж на території Росії українських військ немає і так далі.
Пане Олександре, а як ви вважаєте, от чи дійсно росіяни можуть піти на перемир'я і на режим тиші найближчими тижнями, враховуючи, що вони, в принципі, не секрет, покладали великі сподівання на свою наступальну кампанію, весняно-літню, і загалом логічніше, можливо, було б припускати про те, що росіяни, попри, власне, імітацію там дипломатичного процесу, будуть все ж таки нарощувати свої зусилля на фронті, чи не так?
Як кажуть американці в таких ситуаціях, no chances. Це якщо ми говоримо про весняно-літню кампанію російських військ. Справа в тому, що попри всі намагання, всю підготовку і, скажімо, наступальні дії на різних напрямках, на сьогоднішній день не можна говорити про те, що ворог має потенціал для проведення надзвичайно масштабних наступальних дій. Так, дійсно, російські війська проводять наступ. Так, дійсно, характер їх дій на окремих напрямках, тим більше в Донецькій області, наприклад, свідчить про те, що на сьогоднішній день наступальні дії як тривають, так і тривали. Але помітне виснаження російських підрозділів, так само, яке дається в знаки, і цього не уникнути. Плюс тут треба розуміти, що абсолютно немає значення оцінка підготовки російських військ, що вони роблять безпосередньо на фронті. Якщо буде потрібно, Путін ухвалить відповідне рішення протягом однієї доби. Що може статися, незважаючи на будь-які дії і незважаючи на підготовку до будь-якої наступальної кампанії, що б росіяни не робили. Вони дійсно готуються, вони дійсно ведуть наступальні дії, але я думаю, що враховуючи певні тенденції, які у нас відбуваються, в тому числі через те, що ми бачимо, я думаю, для нас змінюється дещо вектор, в тому числі і Сполучених Штатів Америки, після, я думаю, хорошої зустрічі президентів України та Сполучених Штатів Зеленського і Трампа.
Дещо ситуація буде змінюватися, і я думаю, що тиск на Росію якраз тепер буде зростати в сенсі того, що потрібно рухатися до всеосяжного та повного припинення вогню, і тому я думаю, що активізація зусиль буде, тому і заяви з російського боку поки що тільки від Піскова ми почули про те, що, мовляв, зараз відкривається, скажімо так, можливості для перемовин, і що Росія начебто готова до перемовин без жодних попередніх умов. Тому все ж таки тут буде більше визначатися політичними факторами, змінити істотну ситуацію на свою користь в сенсі, скажімо так, якихось вимог, які Росія ставить про контроль за Запорізькою областю повністю в межах адміністративно-територіальних кордонів чи Херсону, Росія не зможе. Тобто, якщо ми говоримо про їхні наступальні дії, вони будуть переслідувати дві цілі, вони їх і зараз переслідують. Перше – це намагання в повному обсязі взяти під контроль Донецьку область, захопити Донецьку область. І друге – це виснаження українських підрозділів Збройних сил України, тобто здійснення вогневого впливу і атаки по всій лінії фронту з метою спроб виснаження наших сил. Ось дві цілі, які на сьогоднішній день противником ставляться, на них українські сили оборони відповідають.
Ми бачимо, як зросла різко кількість штурмів, зокрема під Покровським. Повідомляється про те, що фактично наполовину, з 44 до 68 атак зафіксовано. І, на ваш погляд, от такі дії, вони свідчать про те, що росіяни все ж таки головним напрямком, фактично своїх цих наступальних зусиль обирають саме Покровський напрямок, саме там для них важливо здобути результати.
Я би сказав, що Донецьку область загалом, тому що є ще Лиманський напрямок, де так само тривають активні штурмові дії ворога, і це рух, який противник не полишає в бік Слов'янська і Краматорська. Це буде теж залишатися пріоритетом, я думаю, на найближчі тижні для російських військ. І, звичайно, що Покровський напрямок, так, абсолютно правильно, він був і є одним із пріоритетних для російського наступу. В принципі, він таким і буде залишатися. Загалом ворог буде концентрувати основні свої зусилля найближчим часом при веденні своїх наступальних бойових дій саме на Донецькому напрямку. І це вже помітно, це помітно і з точки зору перекидання російських військ, з точки зору їхніх підрозділів, з точки зору от якраз кількості штурмів, тої статистику, яку ви навели якраз. Це все пов'язано із тим, що якраз саме Донецька область є пріоритетною для ворога з точки зору ведення його наступальних дій. Решта напрямків, вони не будуть, скажімо, на них навряд чи буде тихо, там теж триватимуть штурми, активні бойові дії, але вони можуть бути радше, носити такий характер не першочергових, скажімо так, і мати більш відволікаючий характер для того, щоб спробувати не давати нам задіювати більше наших сил якраз на Покровському і Лиманському напрямках на Донеччині.
А щодо Сумщини, ще хочу деталізувати, бо Американський інститут вивчення війни пише про те, що росіяни захопили там 4 населені пункти і, власне, намагаються наблизитись до самих Сум, до обласного центру. Ви згадали про те, що росіяни звітують про можливість вивільнення, власне, угрупування і перекидання цих підрозділів на інший напрямок. Наскільки Сумщина залишається для них важливою?
Я думаю, що Сумщина залишатиметься важливою з цієї точки зору, що там потрібно, аби Україна отримувала свої сили. Тобто, щоб наші Збройні сили були присутні, щоб ми там, скажімо, перекидали в тому числі і певні додаткові підрозділи і так далі. З цієї точки зору буде залишатися важливим. Плюс, безумовно, що, як і повідомляється нашим Генштабом, зокрема, про те, що ворог не полишає спроб в тому числі створювати там певні так звані буферні зони, це теж буде мати значення. Але я можу сказати, що що стосується Сумщини, великі обсяги, велика кількість техніки, сил, засобів знищується українськими підрозділами в великій мірі. Там знищується техніка, бронетранспортери, які вони застосовують, їхнє важке озброєння, артилерія, по якій працюють оператори дронів, зокрема і підрозділи Сил територіальної оборони Збройних сил, які в великій мірі знищують і установки ворога, артилерійські і бронетехніку. Тому я можу сказати, що, скажімо, щонайменше одну-дві спроби масштабних атак, які б свідчили про те, що ворог дійсно веде наступальні дії і може мати потенційні успіхи в бік Сумщини, вони відбиті. І на сьогоднішній день таких загроз саме обласному центру, саме Сумам немає.
Ну, а стосовно Білгородщини ще хочу спитати, оскільки там Збройні сили України зберігають свою присутність, чому, власне, про це мовчать росіяни? От ми, коли Герасимов, власне, звітував про закінчення Курської операції, ні слова не було про присутність українських військ на території Росії, скажімо так, на іншому напрямку. Що там зараз відбувається? Бо разом з тим маємо і повідомлення від Американського інституту вивчення війни про те, що росіяни і там потроху просуваються.
Ну, що стосується Білгородської області, загалом треба сказати, що українські збройні сили продовжують проведення операцій на території Росії. Це стосується і Білгородської, і Курської областей. Мета, яка ставиться, це знищення потенціалу ворога, не давати йому розгортатися в наступальні бойові порядки, аби не давати створювати додаткові виклики та загрози для Сумщини і Харківщини. Таке завдання визначено, і наші підрозділи його доволі таки добре виконували і продовжують виконувати. І це те, що потрібно на сьогодні розуміти в межах тих завдань, які ставляться командуванням. Наскільки мені відомо, операція продовжується і виконується. Доцільність, скажімо так, і тривалість перебування українських військ там буде визначатися наступними рішеннями відповідно командування, виходячи із того, як обстановка буде розвиватися, чи будуть росіяни зберігати свою більшу присутність в цих місцях, які будуть плани ворога, в тому числі, що стосується Сумщини і Харківщини. Від цього буде залежати розвиток подальшої ситуації і тривалість перебування наших підрозділів, які доволі таки ефективно і непогано діють і, в принципі, засвоїли дуже добре уроки так званих рейдових атак.
Ну і разом з тим наближається 9 травня. Очевидно, яке значення має для росіян ця дата. В цьому ключі, що ви очікуєте на полі бою? Ну і безпосередньо, якщо ми говоримо про ворожі атаки, інтенсивність російського терору, до чого тут нам варто готуватися?
Ну, я можу сказати, що, виходячи з того, як зараз може розвиватися ситуація, не виключає, що Росія буде намагатися діяти активніше. Ну, хоча, в принципі, вони зараз і так показують все, на що спроможні, на що їм вистачає потенціалу. Загрози терористичних ударів по наших цивільних містах та об'єктах, на жаль, зберігаються. Цей ризик є таки доволі високим. Ми бачимо, що зараз є і заклики президента Трампа зупинити це до російського президента, але тут же ж ми розуміємо прекрасно, що заклики можуть не зарадити, потрібні реальні дієві активні дії. Тому ризики таких атак зберігаються. Що стосується загалом ситуації, вона багато в чому буде визначальна, тому що є два шляхи, за якими ситуація може розвиватися. Або Росія може піти на припинення вогню до 9 травня, і російська пропаганда вже від сьогодні, ну фактично чи від учора, коли починала поширювати фейкові повідомлення, начебто про звільнення Курщини, вже починає працювати на це, що, мовляв, цілі досягнуто і так далі, щоб там Путін собі міг задекларувати якусь уявну удавану перемогу.
фейкову. Ну, тобто, це може бути один сценарій, що вони можуть зробити. Якщо цього не буде до 9 травня, то Росія буде пробувати ще потягнути час для того, щоб отримати ще певні територіальні надбання і спробувати здійснити ривок все ж таки на Донеччині. Це буде основний напрямок з метою от протягом якраз літньої кампанії, яка, я думаю, не буде мати успішних наслідків для ворога, але вони будуть пробувати все ж таки отримати якомога більше, окупувати якомога більше території, і можуть мати певні тактичні успіхи, і просто затягуючи війну, демонструвати нібито власну спроможність до війни у довгу, війни на виснаження. Але, зрештою, все рівно, тоді вони на осінь все рівно вийдуть на певні дії, на в тому числі політико-дипломатичні рішення. Тобто ось це ті сценарії, які можуть бути, за якими ми в чому 9 травня буде багато в чому індикатором. Індикатором буде, чи захоче Путін оголосити так звану перемогу Росії ближче до 9 травня. Ми це побачимо буквально цими днями, в залежності від інформаційної політики, яка буде проводитися Росією. Певні ознаки того, якщо ми говоримо про Курщину, вони вже фіксуються. Як буде надалі, тут побачимо, тут багато ще й залежить від перемовного процесу, від тієї дипломатичної площини, політичної, яку ми бачимо. Якщо цього не станеться, то я не виключаю, що буде поворот Сполучених Штатів більше в бік підтримки України, запровадження жорсткіших санкцій проти Росії, і не виключаю, що ми почуємо про пакет допомоги від Сполучених Штатів, перший за каденції цієї адміністрації, адміністрації Дональда Трампа. Тому сценарії можуть бути різні, але так чи інакше, зараз вся активізація, в тому числі наших західних партнерів, спрямована на те, щоб тиснути на Росію з метою, аби Путін пішов на припинення вогню. На сьогоднішній день це є цілі Заходу, наші цілі тут збігаються. Єдине, що для України критично важливо отримати гарантії безпеки у вигляді розміщення європейських військ і підтримки цих військ з боку Сполучених Штатів фінансово, базою матеріальною, мається на увазі озброєнням, забезпеченням розвідданими і іншим необхідним.
Почули вас. Дякую, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Маємо вже завершувати. Друзі, Олександр МУСІЄНКО, військовослужбовець сил ТРО Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку.